Любі друзі, ось така ситуація з капустою на іншій грядці. Бачите, тут дуже багато капустяної молі. Дивіться, літає тучами просто. Листя погризане, бачите, скільки її тут. Вон літає багато дуже. Будемо ось такі листочки, будемо зараз бризкати гербіцидом, сприлипачем. Дощик вроді вже пройшов. Дуже багато літає цієї молі. На участку, що вдома, капустку вчора бризкали, то допомогло, немає її. І будемо рятувати цю, щоб не було такої ситуації. Дякую за увагу. Ви теж подивляйтесь на грядку, тому що або моль, або білокрилка, або ще хтось дуже люблять наші рослини, культури, овочі. І щоб врятувати, треба вчасно за цим слідкувати і травити шкідників. Дякую за увагу.